Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: «Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більше від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цією неділею ми розпочали цей тиждень молитов про покликання до священицького та богопосвяченого життя, що Бог давав ці нові покликання. І тому ці читання, вони так побудовані, щоб показати оцього пастиря. І в Святому Писанні, коли ми відкриємо Старий Заповіт, Новий Заповіт, церковну візьмемо традицію, ось, то ми побачимо декілька прикладів, якби в буквальному і символічному розумінні. Да? Ось, тих пастирів, які були вбиті. Да? І декілька з них хотів би вам якби показати. Перший пастир – це Авель. Пам'ятаєте, після гріхопадіння Адама і Єви, коли Бог закрив їм ворота раю, тобто забрав їм, можна так сказати, ці ключі безсмертя. Ось в них народилися діти Каїн і Авель. І Каїн був землеробом, а Авель був пастухом. І знаємо цю ситуацію, що Авель, який був першим пастором і, можна сказати, що першим мучеником, тому що ту жертву, яку він складав Богові, ось з первісткою тої отари, яку він мав, вона подобалася Богові, тому що він робив це щиро. Ось. А Каїн, його брат, рідний брат, да, заздрячи, що Бог приймає цю жертву Авеля, вбиває свого брата. Да. І тому Авель для нас, коли ми дивимося на нього, є прообраз Христа. Да, тому що бачимо Христа, який був невинний, але був вбитий. Да, за праведність, за нас, за кожного з нас. Потім бачимо Давида.
Хоч він не був вбитий, ось, але він також є образ, який показує того пастиря, да, який неодноразово був переслідуваний, да, особливо Саулом, Саул його переслідував. Ось, і він також є прообраз Христа, тому що він був добрим пастирем, да, і царем, да, якого, по суті, відкинули. Потім бачимо різних пророків, да, які були духовними пастирями, яких також вбивали, четвертували, відкидали, не слухали. Ось. І тому Ісус постійно нагадує, да, Ізраїлеві, ізраїльському народові, власне, про цих пророків, каже: «Єрусалиме, Єрусалиме, ти вбиваєш пророків і каменуєш тих, що були послані до тебе». Тобто Ісус їм показує, да, цих пророків, цих пастухів, яких Бог посилав для того, щоб вони показували їм цей шлях, якою дорогою вони покликані йти. Да? І вони не приймали їх, відкидали. Ось, тому що пророки – це духовні провідники, які були, ну, пастирями народу, да? І дуже часто ставали тими мучениками. Тому що нам важко було приймати цю правду, важко було слухати їх. Да? Ось. <clears throat> Наприклад, пророка Ісаю, за різними переданнями, немає в цьому Біблії написано, але за переданнями розпиляли його пилою, да, пророка Ісаю. Чи це правда, ми не знаємо, а є ці усне передання. Ось. Так само ми бачимо священників, єпископів, да, пастирів Нового Завіту. Ось. І в християнській традиції, історії протягом цих 2000 років ми бачимо, що було дуже багато добрих єпископів, добрих священників, які були вбиті за віру. Переслідували їх, вбивали і так далі. Наприклад, святий Ігнатій Антіохійський, єпископ і мученик. Ось, його кинули звірям у Римі, тобто був закатований, вбитий таким чином. Святий Полікарп Смирненський, учень апостола Іоанна, спалений за віру. Ось. І бачимо також це минуле століття, не тільки протягом всіх 2000 років, ось, починаючи від Римської імперії до тоталітарних режимів ХХ століття, скільки було різних переслідувань. І тому Ісус каже: «Я є добрий пастир». Ісус теж був вбитий за отару, тобто за кожного з нас. Але той пастир, який віддає своїх овець, за своїх овець. Ось. І тому цей мотив, скажімо, пастиря, він постійно якби є присутній, тільки церква цю четверту неділю після Пасхи, вона якби в особливий спосіб показує нам, наголошує, щоб ми навчилися слухати тих пастирів. Бо ці пастиря є різні. Да?
Тепер ми маємо нового папу також. Да? Різні там в медіях є ці маніпуляції, який він буде, хто він буде, американець там, і так далі, і так далі. Але для нас важливо мати вухо відкрите. Як там слухав одного проповідника католицького, протестантів зовсім не слухаю, ось, і він говорить про таку, вживає таке слово цікаве, говорить про какофонію. Це більш Сергій, який там зверху сидить, можливо, знає. Чи може хтось знає, хто таке какофонія? Різні шуми, звуки, да, які ми отримуємо зовні. Да? І вони нас дратують. Вибухи, війна, хтось там говорить, це все дратує. І, власне, нам необхідно навчитися так слухати, щоб вміти розрізняти ці звуки, щоб почути цей справжній звук. Справжній звук, який лине з любові Бога до тебе, да, щоб ти навчився слухати Бога. Да? І тоді все стає на свої місця. Все тоді порядкується. Но коли ти перебуваєш в цій, можна так сказати, в какофонії, да, ти просто будеш весь розбитий, знищений. І не будеш чути жодних голосів, які Бог посилає через різних осіб, через дружину, через дітей, через, не знаю, проповідь, через Слово Боже, через молитву, да, через тишу також. Буде Бог промовляти. Ось. І тому перше читання, яке ми почули з Діянь апостолів, я наголошую, що ми старий заповіт поки що не читаємо. Да? Тобто ми заглиблюємося в Діяння апостолів, тому що там є керигма, тому що там є добра новина. А що Бог з любові до тебе віддав своє життя. І це апостоли проповідують, це ранішня церква, яка в особливий спосіб наголошувала на цю керигму. І завдяки цій керигмі багато з вас прийшли до храму. Ці добрі новини, тому що мають цю надію на життя вічне. Ось, і тому Павло і Варнава, проповідуючи в синагозі, да, бачимо, що їх не приймають, їх переслідують. Да? Але попри все, да, це перше читання показує, що Євангелія не може зупинитися. Вона шириться, поширюється. Да? Ось. І те, що відбулося з Павлом і Варнавою, це типовий досвід апостолів. Хоча цікаво теж звернути увагу, що жоден з апостолів не були пастирями, не мали досвіду з вівцями. Вони були рибалками, всі практично.
Але Бог робить їм, да? Робить з них цих пастирів, да? Які проголошують добру новину, йдуть до різних народів. Тобто перше читання хоче нам показати, що Слово Боже не тільки затримується серед євреїв, які вірили в Бога, фактично, да? Але те, що вони не прийняли Ісуса Христа, але воно починає розширитися по всьому світі. Ось. І тому Христос шукає тебе з більшим запалом, ніж мати свою загублену дитину. Бог завжди тебе шукає. Скільки є таких матерів, які махнули рукою, поставили хрест на свою дитину? Бо та загубилася, почала грішити, відійшла там і так далі. Бог постійно тебе шукає. Бог постійно тебе, Він не втомлюється тебе шукати. Тому посилає, да? Посилає різних пророків, шукає тебе весь час. Тоді, коли ми закриваємося в свою байдужість, да, втікаємо від правди, сумніваємося в Богові. Ось. А Бог не втомлюється тебе шукати. Чому? Тому що тебе любить. І це є правда. Да? Псалом 100, ми його народ і вівці його пасовиська. Да? Цей псалом – це молитва людини, яка в кінці кінців зрозуміла, що людина не є сама, не є покинута. Ось. Бо в цьому світі, в якому ми живемо, ми бачимо, що якби кожен сам за себе. Ось. І тому ми боїмось довірити своє життя. І тому цей псалом нам нагадує, що в нас є пастир, що в нас є Господь, що в нас є церква, що в нас є це місце, да, де ми не є загублені. Ми є ті вівці, які можемо прийти і завжди отримати це добре слово. І тут не йдеться про якусь слабкість, да? Ось, але йдеться про нашу приналежність і про захист, що ти можеш прийти і отримати. Да? Тому вівця, зверніть увагу, вона якщо не в стаді, якщо сама, вона завжди загине. Вона може загинути. І людина аналогічно. Кожен з нас. Якщо залишаєшся сам, загинеш. Або психічно сядеш, не витримаєш цього напруження, просто загинеш. Да? В моральному смислі, в переносному розумінні, просто загинеш. Ми робимо вигляд, що ми не потребуємо іншої людини, але це неправда. Ми так Богом створені до спільноти. Ми не можемо жити, як ми можемо піти там, скажімо, в пустиню, побути на самоті якийсь час, але в такому постійному розумінні ми не можемо жити по одному. Да? Ось, і тому <clears throat> Бо хто не хоче бути вівцею Христа, стане здобиччю вовка. Так говорить святий Августин. Не хочеш бути Христовим, вовки тебе просто знищать. І вовки дуже розумні, вони там спеціально спочатку двох вовків висилають, ті в розвідку дивляться, чи ця здобич є сама, ось потім вони її не атакують, повертаються, кличуть інші і сильніше починають стадом, десь до 10 вовків починають атакувати. Ось. І світ так само робить. Так само нищить тебе. Бачиш, що ти сам, що ти без Бога, що ти не маєш Божого Духа, і світ тебе буде руйнувати. Розбивати сім'ю, розбивати тебе і так далі. Ось. І тому, коли людина живе без Бога, вона дуже легко потрапляє під владу страху, обману і самотності. Дуже легко. І тому ми потребуємо цієї надії, потребуємо цього слова. Тому Бог не є якийсь там абстрактний, віддалений і далекий, не розуміє тебе, своїх твоїх проблем. І Він завжди є близький. Завжди. І постійно нас провадить. Ми говорили, да? Совість, сумління. Це інтимне місце зустрічі між тобою і Богом. І Бог тебе, власне, через те веде. Через те добро, яке ти можеш робити кожного дня. Ось, через тишу, де ти можеш почути Бога. Да? Через молитву, де Бог промовляє до твого серця. Для того, щоб розбудити в тобі цю любов, цю довіру, щоб ти міг йти за ним. Потім ми маємо теж це читання з Откровення Йоанна Богослова. Ось. І де Йоанн говорить про те, що Агнець пастиме їх і поведе до цих джерел води життя. Мені завжди на думку приходить оця жінка, самарянка, яка просила Ісуса Христа, каже, дай мені напитися цієї води, щоб я ніколи не була спраглена. І, власне, Бог хоче це зробити, щоб тебе, коли Він тебе провадить, ось, то Він тебе провадить до цих вод, які дають життя. Він тебе не провадить на смерть. Так, Він тебе провадить в іншу смерть, щоб померла стара людина, щоб могла народитися нова. І тому, звісно, можуть бути різні випробування, можуть бути різні досвідчення. Ось, але Бог тебе ніколи не покидає. Не покине, Він завжди пасе. Да? Ось. І тому сам Ісус Христос, Він стає твоїм пастирем. Да? Тому Він каже, я знаю голос. Знаєте, коли вівця не слухає? Тільки тоді, коли є хворою.
От тоді вона не слухає. Всі інші вівці слухають пастиря. Коли є хворий. А якщо взяти, перевести на наше життя, коли ми не слухаємо? Тоді, коли маємо гріх, той чи інший. Тоді ми не хочемо Бога слухати. Бо коли не маєш гріха, серце відкрите, і ти слухаєш Бога, і Бог тебе провадить. Ось. Але коли ти входиш в той чи інший гріх, ти перестаєш слухати. Ти зациклений на собі, думаєш про себе, по суті, страждаєш, але не хочеш з цих страждань вийти. Да? І тому тобі важко. Я розумію, що це цілий комплекс проблем, в яких ми перебуваємо, і з яких нам важко вийти, але для Бога нічого немає неможливого. І тому ці читання, власне, вони так показують, що Бог тебе провадить, що Бог тебе веде. Ось. І веде тебе так, щоби ти досвідчив Його любов. Да? І тому Він каже, що я знаю їх в Євангелії, да? Я знаю їх, і вони йдуть за мною. Розумієте, це оці глибокі відносини, які мали би бути між мною і Богом, між Богом і мною. Бо я знаю його голос, я йду за ним, бо він кличе мене. Да? Він говорить, а я маю вухо відкрите, його слухаю. Він кличе, а ми відповідаємо. Або мовчимо. Ось. Коли він говорить, ми можемо слухати або не слухати. Ну, це наш вибір. І каже Ісус, що ніхто не вирве з моїх рук. Ніхто. Тобто, коли я Бога слухаю, ніхто не може мене вирвати з його рук. Да? Тому цей світ, який, бачите, через ті війни, через катаклізми, через різні гріхи, він самознищується. Але треба весь час пам'ятати, що у світі, де все розпадається, Христос тримає. У світі, де ми боїмось щось втратити, Христос каже, ти є в моїх долонях, я тебе не залишу. І це не є казка. Це не є казки, які ми тут стоїмо за воною і розповідаємо. Це та обітниця Бога. І той, хто насправді довірився Богові і довіряє, щоб той його провадив, ось, то він насправді бачить реально, як Бог його провадить. А?
І тому неділя доброго пастиря – це не якийсь сентимент. Да? Ми говоримо, там, захоплюємося, от єпископи, священники, там, папи і так далі. Да? Це та реальність, в яку Бог тебе запрошує. Бо Христос тебе знає дуже добре, кличе тебе, да? Веде тебе, тримає тебе, знає тебе. Да? І можеш тільки йому сказати, да? Господи, веди мене так, як ти хочеш. Да? Бог запрошує сьогодні, щоб ти не впирався, щоб ти сказав: я хочу належати до тебе. Хочу тобі довірити моє життя повністю, цілковито. І, звісно, це не від мене залежить. Я можу заохочувати, можу просити, можу говорити про цю керигму, але остаточно це рішення залежить від тебе. Чи ти почуєш цей голос, чи ти підеш, чи ти послухаєш, чи ти будеш слухняний. Тут залежить від тебе. Тому сьогодні Бог кличе, бо знає тебе. І так, як говорилося вже неодноразово, що ще тебе в лоні матері не було, як Бог вже тебе знав, що ти є, що ти будеш, що ти прийдеш в цей світ. Тому Бог знає тебе. Ще в лоні матері тебе не було, а Бог вже знав про тебе. Тому невже Бог тебе покине, невже Бог тебе залишить? І це є ця надія. І цією надією ми хочемо жити. Тому є ця Пасха, тому є цей перехід, тому є цей період, пасхальний період, де ми постійно слухаємо цю добру новину про цю керигму. І тому Бог сьогодні черговий раз звертається до тебе, да? Щоб тебе провадити, щоб тебе вести, щоб ти відкрився на нього. Амінь.